Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня, місто Полтава, Полтавська область, Україна. Хочу вам представити доволі відомий сорт у світі, але маловідомий в наших широтах в Україні. І взагалі я не бачив нікого, хто вирощує цей сорт. І я дуже здивувався. Це сорт під назвою Ренет Кокса або Cox Orange Pippin. Його ще називають Ренет Оранжевий або Ренет Помаранчевий Кокса. Я не знаю, наскільки він достиг, мабуть, ще трошки зеленуватий, але ось одне яблуко. Це всього дві сигналки у мене. Щось або птичка пошкодила, він почав трошки підгнивати. Ну, ось тільки він кілька днів тому почав набирати свій окрас. Такий оранжевий. Зараз для науки все-таки зірву одне яблуко. Ну, не дуже воно трималось на дереві, і продегустуємо. І поки є трохи часу, хочу вам ще показати, яка в мене проблема в цьому році, особливо з грушами. Ось птахи. Це не оси, не шершні, це птахи. Ось яка груша. Огроменна вже, я не знаю, тут уже вісімсот, мабуть, є грам. Є ще висіть і висіть. Це груша Міширасу. Ось ще. І ось що роблять. Ну, підпираю ці гілки, бо такі, така вага груш, що це капець. Зараз покажу, що вони роблять. Ось отак груші висять на дереві, вони ще не зовсім дійшли до повної кондиції, спілості. Але ось виїдають просто, блін, на дереві. І нічого не поробиш. Отака халепа. Так що той, хто брав у мене оці азіати, особливо міширасу, дуже птахи полюбляють. Треба їх обов'язково якоюсь сіткою накривати і досить рано. У мене <clears throat> в саду поїли десь місяць тому. Налеті, налетіла як саранча. У мене може одна груша, якщо що залишилось, із десятка два міширасу, то це добре. А так взагалі на цій маленькій деревині перегруз був шалений в цьому році. Тут його не дуже видно, груш тут море. Я нормував двічі два двадцятилітрових відра норміровки виніс. Тоді грушки були менше, ніж грецький горіх. І ось дивіться, які екземпляри вже висять. І то тут перегруз страшний. Ось тут далі Dripping Honey. Теж такі бомбочки. Грам по чотириста є.
Це відео не про груші, а про яблуню. Про Ренет Оранжевий Кокса. Ось так воно виглядає. Забарвлення вже трошки починає набирати такий відтінок червоно-помаранчевий. Але мені здається, воно не зовсім дійшло до кондиції для зйому. Сорт вважається зимнім сортом, ранньозимовим. Його зберігають місяця два-чотири, навіть довше, якщо в морозильних камерах, в холодильниках. Що він покаже по вазі? Це сигналки. Воно не вважається крупним сортом. двісті десять грам. Ну, в принципі, непогано. Вони десь ідуть сто п'ятдесят двісті, не більше. Ось так воно виглядає в розрізі. В принципі, насіння вже темніють, тобто воно вже доходить до кондиції. Що глянемо, що тут по сокові. Соку повно. По запаху м'якоті трошки щось віддає банановим, банановим таким відтінком, крім яблука. Що по цукру. Ну, знаєте, трошки воно вже якесь місцями рихлувате. Сок є. Десь п'ятнадцять, навіть чотирнадцять. Ще не дійшло, не дійшов той цей сорт до кондиції, бо він повинен десь йти двадцять, може навіть двадцять плюс. А ось вичавив з другої сторони, там де не було, не рихле було, а таке соковите, то тут вже сімнадцять показує. Тобто в, одну, <laughs> на, в одному яблу, яблукові можна іноді зібрати різні показники. Тобто з одної сторони воно набрало більше цукру, чим з іншої сторони. Що дуже цікаво. На смак дійсно дуже солодке, але тут уже почало воно, от бачите, під шкіркою вже трошечки почало якби ставати рихлуватим. Ото і цукор вже такий якийсь не той. Ну а так взагалі для повного його дозрівання його треба зривати і десь зберігати десь біля місяця, тоді він набирає всі свої смакові якості. Сорт вважається десертним. А тепер трошки історії по цьому сорту. Сорт був виведений у тисяча вісімсот двадцятих роках садоводом-аматором Річардом Коксом, який пішов на пенсію після довгої кар'єри пивовара. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому він посадив декілька самозапилюваних сіянців з сорту Ріпстон Піппін.
В Букінгемширі, Велика Британія. Із тих всіх сіянців дві, два сіянці прийнялося і створилося, можна сказати, два різних сорта. Один з них Ренет Кокса, що перед вами, а другий Кокс Панама. Понома, Кокс Понома. Але той сорт не, не, не получився як десертний, він більш годиться для приготування, додавання в різні страви, тобто для обробітку. З тисяча вісімсот п'ятдесятих років, років він набрав дуже велику популярність серед е, піпінєристів, серед садоводів і масово вирощувався. Але сорт є доволі проблемним. В Британії багато дощів, погода дуже волога, клімат, і цей сорт доволі нестійкий до хвороб, тому зараз його вирощують в Новій Зеландії для британського ринку. Практично для британців цей сорт це все одно, що для нас, скажімо, Ренет Симиренко або Антоновка. Його знають усі. Для багатьох він і залишається досі як найсмачнішим сортом яблунь, яблунь у світі. Цей сорт вигравав багато конкурсів дегустаційних, брав перші місця протягом не одного століття. З цього сорту було виведено маса сортів, які зараз нам доволі відомі. Сорти як Гала, Чемпіон, Ельстар і так далі, Kids Orange Red. Всі ці сорти є похідними з цього сорта. Це прабатько дуже багатьох сортів. Є трохи живців в дуже обмеженій кількості цього сорту, кого зацікавить. Ну це на зимню, на весняну прищепу. Всім дякую за увагу. Слава Господу Богу нашому, слава Зе Се У, слава Україні. Далі буде ще цікавіше.